Всім привіт! Мене звати Анастасія Саморокова. І блог про жестову мову продовжується. І сьогодні я хочу вам нагадати про правила етикета при спілкуванні з людьми, які мають порушення слуху. Перший момент. Людині з порушенням слуху заважає сприймати та розуміти мову співрозмовника, якщо поруч є шум або не одна, більше однієї людини спілкується. Якщо це компанія і в компанії людина з порушенням слуху, то вона не буде і буде важко розуміти, про що спілкуються в компанії. Наступний момент. Щоб привернути увагу людини з порушенням слуху, вам потрібно лише доторкнутися або помахати рукою, щоб людина повернула до вас голову. Існують різні типи та види глухоти. Деякі люди з порушенням слуху взагалі не розмовляють суто жестовою мовою. Деякі розмовляють голосом, але не до кінця розуміють мову співрозмовника. І можуть чути та не розуміти, про що кажуть. Потрібно розмовляти чітко та голосніше. А і ще, якщо виникли труднощі при спілкуванні, запропонуйте написати. Зараз є гаджети, з допомогою якого можна написати. Або якщо є з собою ручка та папір, можна таким чином. Ні в коєму разі не кажіть людині з порушенням слуху: «А, неважливо, що я хотів сказати». Це дуже ображає. Також ваше спілкування може бути важким, якщо ви різко зміните тему спілкування. Потрібно попередити людину, що «а я хочу обсудити ось це, ось це», а не раптом переходити на іншу тему. Говоріть простими, короткими словами, фразами, використовуйте прості слова, які користуються дуже-дуже часто. Не потрібно використовувати фразеологізми, якісь прислів'я, приказки. Використовуйте прямий порядок слів. Наприклад, коли ти прийдеш? А замість коли ти мій рідний?
Вже нарешті прийдеш. В наступному влозі я продовжу цей список правил етикету спілкування з людьми з порушенням слуху. А сьогодні в нас тема жестів буде взуття. Перший жест — взуття, тому що ми уявляємо, що це підошва, а це верх. Взуття. І робимо рух таким чином, тому що зазвичай вона рветься. Взуття. Наступний жест — це босоніжки. Ми робимо узор, який зазвичай на босоніжках, так? Босоніжки. Наступний жест — це тапки. Так? Вдома ми використовуємо ось такі тапки. Наступний жест — підбори. Якщо ми пофантазуємо, то це наші шпильки, так? Підбори. І останній жест на сьогодні — це кросівки. Кросівки. А ми робимо рух з носочку і ось як начебто робимо ширше, тому що на п'ятках зазвичай більше, ніж на носочку. Кросівки. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Я дуже-дуже на них чекаю. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний влог. Та я вам бажаю чудового настрою. Бувайте!